Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Сьогодні я хочу розпочати своє звернення з приємної новини. На минулому тижні в Україні відзначали запроваджений президентом України День молоді. Ми в міській, міській раді ну, не могли оминути дане свято, оскільки в нашій громаді є представники молоді, активної молоді, це і активісти молодіжної громади, представники шкільного самоврядування, творча та спортивна молодь, яка представляє нашу громаду у різноманітних заходах і на різних рівнях. Найактивніших представників молоді було нагороджено почесними грамотами виконавчого комітету та невеличкими такими презентами на цьому урочистому заході, який відбувся дванадцятого серпня. Я ще раз хочу подякувати всім нагородженим за сумлінну працю, активну позицію та щоденний внесок в розвиток нашої громади. Ми дуже надіємось на активність молоді нашого міста і нашої громади. Також сьогодні хочу підняти актуальну проблему, яка турбує багатьох жителів громади, містян та ну, мене особисто також. На минулому тижні були виявлені неприємні випадки вандалізму. Ви знаєте, мені вже декілька разів приходиться, приходиться говорити на цю тему, але е, маємо те, що маємо, і я не можу обійти таку важливу тему, на мій погляд. Е, пошкоджено деякі лавки, гойдалки, урни та інші елементи благоустрою нашого е, міста. Фонтани в центрі нашої площі розмальовані та розписані е, маркерами, які практично неможливо змити е, з їх облицювання. Дуже прикро, що те, що створювалось спільними зусиллями роками та за кошти громад, на жаль, нищиться бездумними діями окремих осіб. Ну, вандали, на жаль, приносять дуже великої шкоди нашому місту, нашій, нашій громаді. І це те собі важко уявити, що це під час війни. Це вони що, конкурують, хто більше вреда нанесе? Ну, а тепер щодо стану справ в громаді. На минулому тижні, в четвер, чотирнадцятого серпня, я публічно звітував в прямому ефірі телебачення громади про результати роботи за перше півріччя двадцять п'ятого Року. Це абсолютно новий формат з нашої взаємодії. Я дякую всім, хто долучився до перегляду та тим, хто телефонував із запитанням з актуальних проблем життєдіяльності громади. Загалом за годину ефір, ефіру було прийнято більше десяти телефонних дзвінків. На частину цих я зміг відповісти відразу, а з деяких питань ми зараз будемо працювати, відпрацьовувати всі ці зауваження, які були ну, сказані. І, безумовно, зробив висновки, що такий формат комунікації з багатьом, багатьом жителям необхідний, тому я впевнений, що, так, що така зустріч в такому форматі була не останньою і будемо практикувати в подальшому, звітувати, виступати, спілкуватись з жителями громади. Щодо сфери освіти, то всі заклади активно продовжують готуватися до нового навчального року. Завтра розпочинається прийом гімназії та ліцею, а вже з двадцятого серпня закладів дошкільної та позашкільної освіти. В цьому році до комісії з прийомки закладів освіти буде долучений поліцейський з метою перевірки паспорту безпеки кожного закладу без виключення. Питання безпеки наших дітей, як і раніше, стоїть для нас на першому місці. На минулому тижні управлінням освіти проведено роботу з, із закладами громади щодо надання матеріальної допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, на придбання шкільної та спортивної форми. Загалом по громаді така допомога в розмірі п'яти тисяч гривень буде надана тридцяти учням нашої громади. На цьому тижні буде проведена вже традиційна для нашої громади серпнева конференція педагогічних працівників, основною метою якої є визначення ну, основних напрямків та завдань на дві тисячі двадцять п'ятий, на двадцять шостий навчальні роки. Щодо роботи комунальних підприємств, загалом всі служби працюють, як завжди, в штатному режимі. На жаль, дванадцятого серпня були відключені водопостачання з дев'ятої до дванадцятої години за адресою проспект Григорівського десанта, двадцять вісім у зв'язку з ремонтними роботами. Ну, ремонтні роботи були своєчасно проведені, так що проблем на сьогодні нема. Зараз комунальні служби нашого міста активно приймають участь в перенесенні експланади пам'яті полеглих захисників. Нова локація для експланади пам'яті знаходиться біля спортивного оздоровчого комплексу «Олімп». Саме це місце розташування запропонували обрати рідні полеглих захисників.
І на новій локації будуть розташовані всі ті ж конструкції, які перенесені з площі. Частину банерів та прапорів буде поновлено, додатково буде встановлено ще дві нові конструкції. Крім того, на місці експланади пам'яті будуть встановлені лави та смітники. І роботи по облаштуванню нового місця експланади пам'яті ми плануємо завершити вже двадцять дев'ятого серпня до Дня пам'яті загиблих захисників, який відзначається в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Є офіційна інформація, що у нас останнім часом збільшується рівень захворюваності на ковід. На минулому тижні було зафіксовано вже таких двадцять сім випадків. А це двадцять сім, хто офіційно звернувся до лікарів. А скільки в нас сьогодні людей хворіє на ковід, а вони навіть про це не знають і вони не звертаються до лікарів. Тому я е, дуже прошу вас, не нехтуйте своїм здоров'ям, робіть щеплення, в поліклініці є необхідна кількість вакцини, тому скомунікуйте з вашими сімейними лікарями з цього питання. І ми повинні всі пам'ятати, що е, наше здоров'я в наших руках. Ну і щодо приємного, наближаються важливі державні свята, День прапора та День Незалежності України, які відзначаються двадцять третього і двадцять четвертого серпня. У нашій громаді заплановані тематичні заходи до цих значних дат. Ну, як завжди, ці святкові дні буде багато, впевнений, багато цікавих заходів, так що долучайтесь, приходьте, і я думаю, що отримаєте задоволення. Ще раз закликаю всіх бути уважними до свого міста, дбати про збереження порядку. Лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти чистоту, красу і комфорт нашої громади. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!